Чимало останніх рішень місцевої влади викликали неоднозначну реакцію херсонців, призводили до бурхливих обговорень та навіть акцій протесту. Серед найбільш резонансних – оголошення конкурсу на оренду кінотеатру «Ілюзіон», спроби створення муніципальної варти, придбання за кошти міського бюджету тролейбусів. Як добитися, щоб влада та депутатський корпус чули пересічних жителів міста, а громадські активісти знаходили консенсус із можновладцями в інтересах людей.
Врахування думки людей при вирішенні болючих проблем є мізерною в Україні. Влада повинна при вирішенні якихось питань радитися з людьми і надавати їм звіти. Повинна, але цього не відбувається. Хоча законодавство України передбачає дуже широкий спектр інструментів залучення громадськості, громади до вирішення тих чи інших питань. Але про ці інструменти партисипації пересічні громадяни навіть не чули, а громадські організації їх не використовують.
Партисипація – це в першу чергу створення умов для початку діалогу влади та громади, прийняття рішень з урахуванням думок та інтересів усіх зацікавлених сторін.
Це, в принципі, культура участі. Культура участі різних людей, різних груп, різних поглядів, без якої неможливо побудувати демократію ніде. На мій погляд, саме домовленості і спілкування між собою, пошук спільних рішень – це те, на чому має базуватися зараз суспільство для того, щоб вийти з цієї величезної кризи, в якій ми знаходимося. Наприклад, в нашій організації зараз працюють люди з трьох континентів, і ми намагаємося включати їх в адженду. У нас є люди з Арабських Еміратів, з Сполучених Штатів, з Республіки Комі, і якби і наша команда з України, і ми намагаємося всі разом зрозуміти, яким чином ми можемо знайти спільного рішення.
Михайло Лебедєв, представник громадської організації інвалідів «Веліт», розповів, що результатів у спілкуванні з владою досягти можна. Треба бути тільки більш наполегливим.
За последние 3 года я могу сказать точно, что отношение власти к людям с инвалидностью поменялось, стали больше внимания определять. Нельзя сказать, что это прямо так кардинально все изменилось, но с управлением транспорта стали делать понижение на пешеходных переходах. Там много вопросов по капитальному строительству.
А також придбання низькопольних тролейбусів, постійні рейди з нацполіцією по парковках великих супермаркетів, аби водії не займали міста для інвалідів, будівництво пандусів. І це далеко не повний перелік добрих справ, які вдалося вирішити активістам у співпраці з місцевою владою.
Столкнулись с другой ситуацией. Теперь надо работать с депутатами, которые принимают решения о финансировании, о программах, об этих всех их бюрократических моментах.
Фонд громади Херсона «Захист» розпочинає велику програму навчання громадських активістів у застосуванні методів впливу на владу.
Яку ми назвали не просто так, а «Влада і громада. Законні методи взаємодії». Саме законні, тому що для Херсона це актуальне, коли ми бачимо, що відбувається на кожній сесії міської ради.